Дорогі друзі мої, радий вас усіх вітати. Пройшов іще один тиждень, пройшов він дуже швидко, і у нас знову є можливість з вами зустрітися, почитати Священне Писання, яке нам пропонується у цю неділю, і трішки про нього поспілкуватися, подумати. Тим більше, що євангельський уривок, який в храмах читається у цю неділю, він, ну, як на мене, дуже особливий. Мені він, мабуть, найбільше з усіх подобається, і подобається навіть не з точки зору змісту. Зміст, який ми почуємо, він, ну, більш-менш очевидний, тобто до нього можна якось там дійти своїм розумом, ну, хоча б принаймні, приблизно якось дійти. А мені до вподоби те, як Христос виражає свої думки. І, знаєте, вже ж не один рік читаєш за богослужінням оці слова, і інколи навіть цікаво, коли ти їх прочитуєш, подивитися на те, як на них реагують люди. Тому що інколи читаєш уривок, і люди його просто з благоговінням слухають, і ці слова ніяк не відкликаються в їхньому житті. А от те, що ми почуємо зараз, ці слова не можуть залишити жодну людину байдужою. І ти навіть дивишся під час читання, ти бачиш, як у людей змінюється там міміка, у них емоції всередині них, які навіть видно зовні. Тому що людина чує ці слова і думає, ну добре, я почув, а що мені з ними робити? Тому це читання, воно таке особливе, воно мені дуже подобається, і я радий, що ми дожили до цього часу, коли ми його можемо прочитати. І думки, які у мене виникли з приводу цього читання, вони такі, ну, є велика можливість, що мене за ці думки, за ці роздуми потім десь там тихенько спалять. А якщо все-таки цього не відбудеться, і ми далі будемо жити, і канал буде працювати, то я прошу про вашу підтримку, тому що без вас нічого не відбудеться. І розповсюдження цього відео прошу, і хто вперше на каналі, прошу підписатись, хто може нас підтримати донатами, також це для нас досить важливо. А зараз те, раді чого ми зібрались, це євангельське читання, це шостий розділ Євангелія від Матвія. Око – єдине джерело світла для тіла. Отже, якщо ви бачите людину та бажаєте допомогти їй, то й усе тіло ваше наповнене світлом. Але якщо ви дивитесь на людину егоїстично, то й усе тіло ваше буде в темряві. Якщо єдине світло, яке маєте ви, темрява, то темрява та є найгірша з усіх.
Ніхто не може служити двом господарям, бо зненавидить одного і полюбить іншого, або буде відданий одному і зневажатиме іншого. Не можна водночас поклонятися і Богові, і грошам. Отже, я кажу вам, не піклуйтесь про те, що їстимете і питимете, аби підтримати своє життя. Не турбуйтесь про одяг для вашого тіла. Напевне, життя є важливішим їжі, а тіло одягу. Погляньте на птахів. Вони не сіють, не жнуть, не збирають зерна до комори, але Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ви не знаєте, люди, що ви значно важливіші за птахів? І ніхто з вас не зможе хвилюванням своїм подовжити життя своє хоча б на годину. То навіщо ви піклуєтесь про одяг? Погляньте, як ростуть дикі квіти. Вони не працюють, не шиють собі одягу. Та й кажу вам, що Соломон у розквіті слави своєї не вдягався у такі вишукані шати, як вони. Якщо Бог одягає в таку розкіш траву польову, яка сьогодні росте, а завтра потрапить у вогонь, то наскільки ж впевніше одягне він вас, о маловіри? Тож не піклуйтеся і не питайте, що нам їсти, або що нам пити, або у що нам вбратися. То лише язичники увесь час дбають про таке, але Отець ваш Небесний знає, чого ви потребуєте. Натомість, дбайте насамперед про Царство Боже і робіть усе, що Господь від вас вимагає. Тоді усе інше неодмінно Він вам надасть. Не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтра будуть свої клопоти. Кожний день має досить своїх турбот. Оце саме те читання, яке мені дуже подобається, тому що в ньому є такі слова, які, одним словом, є важливе питання. Яким ми уявляємо собі Христа? Я маю на увазі не його зовнішність, з цим у нас взагалі проблеми, бо немає ж жодних достовірних свідчень про те, як він виглядав. Я питаю про його риси характеру, з цим нам простіше. Тому що ми ж знаємо, як він себе поводить, і з цього ми можемо зробити висновок, яким він є. Ну, наприклад, Христос зцілює хворих, отже його можна назвати цілителем. Або він навчає істині, тому його можна назвати, вчителем, так? Або він там втішає занепалих духом, або підтримує там тих людей, хто ослаб на життєвому шляху. Він там, який ще там співчутливий, великодушний, терпеливий. Все це нам і відомо із Священного Писання, і знайомо на власному досвіді. А що, якщо я скажу, що Христос Якщо навіть і не дуже полюбляє, то все-таки час від часу провокує своїх слухачів. Створює певні такі собі духовні, знаєте, провокації і кидає виклик усьому, до чого звик наш розум, наша свідомість і наш досвід, як життєвий, так і релігійний. Знаєте, із візантійських ікон Христос постає нам як Василевс, як автократор по-грецьки, так, самодержець, влада якого безмежна, і ми щасливі, що ми його піддані, а не його вороги, бо інакше розправа над нами була б неминучою. А, наприклад, із яких там-небудь романтичних таких релігійних західних зображень 19 століття Христос постає занадто таким, навпаки, добродушним, він весь такий променіє емпатією, він весь такий гарненький, знаєте, такий аж, аж, аж до нудоти солоденький. Так на це все дивишся і виникає питання, яке Євангеліє читали ці люди, що таким зобразили Христа. А зараз інколи його зображають таким собі, знаєте, добрячим приятелем, який обіймає тебе за плече, і на всі твої витівки кожного разу тобі повторює, що він тебе любить, і більше взагалі нічого не потрібно. І знаєте, що мені у всьому цьому не подобається? Не те, що Христа представляють у відповідності до таких, знаєте, суспільних тенденцій, які того чи іншого часу. Це нормально, а як можна по-іншому? У кожному поколінні Христа зображають зрозумілим для сучасників. Це певна інкультурація, яка завжди була притаманна християнству. Мені, знаєте, що не подобається? Не подобається у всьому цьому те, що Христа представляють як того, хто підтримує існуючі порядки. Тобто, окрім того, що Христа зображають, і причому, я кажу, зображають це не лише графічне зображення, це і представляють його таким. Тобто його представляють не лише в зрозумілих барвах і зрозумілих характеристиках, а його іще і зображають таким, який начебто підтримує все те, що відбувається у той чи інший період людської історії. Так, у часи середньовіччя Христос начебто підтримував там феодальний стрій, не дарма ж його зображають як короля, навіть з такою короною, як у європейських монархів або як у візантійського імператора. Там потім він начебто, Христос був начебто не проти рабства, наприклад, так, бо він же ж білий, він ж білий.
Звичайно, сам Христос ніколи не виказував свою підтримку подібним явищам, а це церква інколи від його імені підтримувала або, знаєте так, через своє мовчання погоджувалась з існуючим станом справ. Така поведінка, до речі, потім ляже важким тягарем на плечі історичних церков, яких будуть звинувачувати у тому, що церква завжди підтримувала існуючі порядки, якими би невідповідними Євангелію вони не були. Головне, щоб ці порядки влаштовували там можновладців. І дуже важливо, що, знаєте, оця біда, вона характерна для усіх численних християнських конфесій, і для православних, які кидались підтримувати будь-яку нову владу, тільки но вона закріпила свої позиції. І там для католиків, наприклад, там церковна ієрархія, яких в певний історичний період без всяких там докорів сумління брала на себе повноваження світської влади і поводила себе відповідно як світська влада. І протестантські церкви це також не минуло в певний історичний період. Ну, найчисельніша конфесія у нацистській Німеччині, наприклад, яка цілком підтримувала оцю ідею расової переваги якихось там арійців, ну, це були лютерани. Так? Так, звичайно, під час існування Третього рейху там була і так звана сповідницька церква із числа лютеран, яким сумління не дозволяло підтримувати нацистів, але більшість була там, в тій офіційній, як вона звалась, Рейхс-церкві. Взагалі підтримка існуючих порядків не лише політичних, а й суспільних, культурних. Взагалі ж є люди, які вважають, що це чи не найголовніша задача взагалі церкви. А про те, до чого призводить і церкву, і суспільство, намагання церкви виступити в ролі охоронця усіляких там скреп, ну, ми бачимо, до чого це призводить на прикладі нашого такого там дещо божевільного сусіда, який з нами зараз воює. Я думаю, ось що. Христос у найменшій мірі прийшов у цей світ, аби закріпити в ньому якісь з існуючих порядків, якої б сторони і аспекту людського життя вони не стосувались. Звичайно, завжди є ті люди, яким буде вигідно від імені Христа заявляти, що будь-які зміни – це щось таке богопротивне, ну, але це вони так кажуть лише тому, що їм є що втрачати, коли ці зміни відбудуться. А насправді, згадайте П'ятидесятницю, от це ж свято було зовсім недавно. Що там? Там цемент, бетон з неба? Ні.
Щоб все замурувати, зацементувати, залишити таким навіки? Чи все-таки вітер і вогонь з неба? Ви бачили коли, що робить вогонь, коли він розгоряється? Він спалює все, що не тверде, що не міцне, що не постійне. А вітер що робить, бачили? Він здіймає все до гори, перекидує все там з місця на місце. Ось так і діє Господь. Він оновлює світ, він його не цементує. Він його оновлює, допоки цей світ не стане гідним, здібним, готовим, таким, яким його хоче бачити Господь. Одна з психологічних рис релігії, будь-якої релігії, це зробити світ і життя зрозумілим, передбачуваним, ну а тому спокійним і впевненим. І релігійність людини така, що ми схильні, знайшовши для себе отакий зручний стан, його берегти і охороняти. А той, хто зазіхається на оцей наш релігійний спокій і нашу впевненість релігійну, він оголошується чи не врагом самого Бога. Ну, власне, і хресна смерть Спасителя, її ж призначили чому? Ну, начебто Ісус зробив щось таке, чого не можна було робити з точки зору закону. Його ж звинуватили в богохульстві. А не можна було робити з точки зору закону релігійного, не громадянського. І ось Христос, Він проголошує своє слово таким, що воно не заспокоює, воно не спрощує життя. Христос своїм словом перевертає, по суті, увесь світ догори дном. У нас, до речі, колись навіть було окреме відео про це, його можна буде потім в кінці подивитися, посилання зараз ви бачите на екрані. І слова Христа, вони ж звучать не як заспокійливе, не як знеболююче. Слова Христа – це як виклик, як провокація. Знаєте, як начебто якийсь невдалий жарт, який навіть і не потрібно було казати. Я кажу вам, не піклуйтесь про те, що їсти, що пити, аби підтримати своє життя. Не турбуйтесь про одяг для тіла вашого. Ну, тобто, що не їсти, я ж помру. Не вдягатися. Ну, так я ж зараз перед вами також тут не в костюмі Адама сижу, так? Як взагалі таке можна сказати? Мені колись саме отаке питання задала цілком віруюча людина. Я намагався щось пояснити, в кінці кінців ця людина, яка кожну неділю відвідує церкву, вона сказала, це все несенітниця, ну, таке не можна казати. Що значить не піклуйтеся, не турбуйтеся.
Насправді, для розуміння оцих слів, які я тільки що зацитував, потрібна зовсім нескладна екзегеза, і вона заключається в тому, що Христос тут використовує такий спосіб передачі інформації, коли він менше включає в більше. Ну, тобто Христос каже, турбуйтесь про всю людину, а не лише про якусь її частину. То якщо ви будете турбуватись про всю людину в цілком, то, звичайно, ви будете турбуватись і про їжу, і про одяг, і все. Тобто, ну, Господь закликає не обмежуватись лише там якимись фізіологічними, наприклад, потребами, а турбуватись за всю людину. Ось і все. Насправді ці слова, вони не такі дивні з точки зору змісту. Але те, як Христос їх сказав, а особливо те, як люди реагують, почувши оці слова, це все мене підштовхнуло і говорити на оцю більш важливу тему. Щоб ми не сприймали, ну, по-перше, християнство як релігію, про це ми також колись окремо говорили, хто ще не бачив цього відео, воно колись було раніше випущено, ось посилання, можете потім подивитись. А в особливості, щоб ми не сприймали християнство як релігію, котра повинна заспокоювати і все цементувати в нашому житті. А наскільки люди люблять оце все, що було таким, знаєте, зацементоване, так згадайте усіх тих, хто вважає, що найважливіше в житті – це стабільність і ковбаса по 2,20. Так? Христос приходить цей світ змінювати. Він не заспокоїться на досягнутому, а тому Христос постійно у русі. До речі, пам'ятаєте, і з чого почалась історія праведного Авраама? З того, що він пішов. Він не сидів, він почав рухатись. І Господь перше, що йому каже, встань і іди. Тому прошу пам'ятати, прошу і себе, тому що сам часто, частіше, аніж би хотілося, ця думка вилітає з моєї голови. І вас, шановні друзі, прошу пам'ятати, що Христос статно сидить у ошатних ризах тільки на іконах. А реальний Христос, він завжди рухається вперед, він шукає, він питає, він кидає виклик, він ставить задачі, вирішення яких для нас буде дуже незручним. Але це виводить нас на новий рівень наших стосунків з Богом. Христос, він неочікуваний, непрогнозований, неформальний, його неможливо приручити, його можна любити, з ним можна дружити, і він досить часто знаходиться там, де йому б здавалось, зовсім і немає місця. Він цікавий, він справжній, він живий. Амінь.